Сьогодні у випуску «Час пік». Засідання з представниками Німеччини у Оноківській громаді відбулася 28-ма чергова сесія. Підбили підсумки на Закарпатті, визначили переможців обласного етапу гри «Сокіл Джура».
Зараз вони проходять службу тут і можуть поділитися з дітьми і своїм досвідом, і своїми знаннями, і своїми враженнями.
Старт сезону на Закарпатті розпочали тихе полювання за першими грибами. Завтра у Мукачеві прощатимуться з санітарною інструкторкою Закарпатської бригади, яка загинула на війні. Санітарний інструктор медичного пункту 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Надія Хрупкіна загинула 9 червня 23-го року, захищаючи батьківщину та всіх нас від російських окупантів. Проведуть героїню в останню дорогу у вівторок, 13 червня о 12 годині у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Вічна шана героїні, яка віддала життя за кожного з нас. На лінію 102 надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що на одній з вулиць міста Берегово він виявив тіло чоловіка, якого, ймовірно, вбили. Правоохоронці зафіксували на тілі потерпілого явні сліди насильницької смерті та розпочали пошуки особи, причетної до злочину. У результаті, провівши ряд оперативних заходів, вже за кілька годин затримали підозрюваного. Встановлено, що того вечора 73-річний потерпілий гостював у 64-річного знайомого. Разом чоловіки вживали алкогольні напої. Через конфлікт, що виник між ними, господар помешкання наніс кілька ударів по голові своєму гостю. Зрозумівши, що він убив товариша, зловмисник відтягнув його тіло від будинку та сховав у кущах на тротуарній доріжці. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. До рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про займання літньої кухні на території приватного дворогосподарства, що в Жденієві на Мукачівщині. Оскільки надвірна споруда мала спільний дах з житловим будинком, основна частина якого складалася з дерев'яних конструкцій, вогонь становив реальну загрозу для оселі власника. До прибуття підрозділів господар підручними засобами гасив пожежу, а остаточно її приборкали на площі 6 квадратних метрів вогнеборці Жденієва. Для цього їм знадобилося менше 10 хвилин. До Херсонщини прямує чергова гуманітарна допомога із Закарпаття. Це дві вантажівки з найнеобхіднішим для українців, які постраждали внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. 44 палети гумдопомоги зібрала Закарпатська ОВА спільно з місцевими та міжнародними волонтерськими та благодійними організаціями, повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський. За його словами, серед переданого чотири потужні генератори, понад тонна борошна, п'ять палет питної води, а також харчові продукти, медичні препарати, засоби для дезінфекції та гігієни, одяг, намети та свічки.
Новий пожежний автомобіль для майбутньої пожежної команди. З таким подарунком на сесійне засідання Оноківської сільської ради завітали представники німецького благодійного фонду «Допомога народу України». Поважні гості розповіли про підготовку допомоги, яку невдовзі направлять до громади.
Мы в июле месяце привезем сюда пожарную машину для этой сельской громады, для Оноковской сельской громады привезем пожарную машину. Она в полном комплекте, можно сказать, в боевом комплекте, с формой, все как положено. Ей можно пользоваться с первого дня, когда она будет здесь, с первой минуты можно ей пользоваться.
Відтак, перше питання, яке розглянули на сесійному засіданні Оноківської сільської ради – створення добровільної пожежної команди, яка стоятиме на варті безпеки жителів громади. За відповідне рішення проголосували усі обранці. Ухвалили також відповідне положення, яке регулюватиме роботу місцевих пожежників.
Перший пункт. Утворити добровільну пожежну команду Оноківської сільської ради при Центрі надання соціальних послуг та безпеки громадян Плішка Оноківської сільської ради. Другий пункт. Затвердити положення про добровільну пожежну команду Оноківської сільської ради. Третій пункт. Призначити начальником добровільної пожежної команди Оноківської сільської ради Лейнарта Віталія Степановича, завідувача відділенням громадян Центру надання соціальних послуг та безпеки громадян Плішка Оноківської сільської ради. Ну і контроль покласти на комісію з питань законності.
Поки що це буде добровільна така структура. Німецьке товариство передає нам безкоштовно пожежну машину, якою ми можемо користуватися. Тому рухаємося на перспективу, і цей центр безпеки буде мати також поліцейського громади і, можливо, ще якісь структури буде, але це є складовою безпечного середовища для наших мешканців.
Опісля депутати розглянули і інші питання порядку денного. Серед них виконання низки програм, які стосуються забезпечення життєдіяльності громади та концепції розвитку культури в громаді.
Попри війну, попри складну економічну ситуацію, заклади культури наші збережені і ефективно працюють. На меті маємо великий потенціал і велике бажання розвиватися і прагнути до кращого. Серед цих таких прагнень удосконалення нашої роботи є і створення Центру культурних послуг, який є наразі зараз майже кожного на слуху. Прагнемо до створення цього Центру культурних послуг.
Обранці на засіданні ухвалили рішення про провадження мережі приладів контролю на автошляхах громади для фіксації правопорушень та забезпечення безпеки дорожнього руху. Розглянули також більше десятка земельних рішень. Проголосували і за зміни до бюджету громади на 2023 рік.
Пропонується внести зміни до рішення сесії про бюджет Оноківської сільської територіальної громади, а саме до доходів сільського бюджету, фінансування сільського бюджету, видатків та головними розпорядниками у межах змін загального обсягу доходів та у межах перерозподілу, затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів, затвердити зміни До обсягу капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів та до програм сільського бюджету. Відповідно до висновку відділу фінансів, перевиконання сільського бюджету станом на 31.05 склало 9,9 мільйона. За рекомендаціями пропонується направити 9 мільйонів та поставити якісь лишки на майбутні періоди.
На сесійному засіданні виділили 1 мільйон гривень для Херсонщини, яка постраждала внаслідок підриву Каховської ГЕС. Ще 2 мільйони спрямували на підтримку 5-го стрілецького батальйону, у якому більша частина військових – закарпатці. Також депутати направили звернення до Закарпатської ОВА про готовність громади до прийому постраждалих жителів Херсонської області.
Переймаємося зараз дуже ситуацією, яка відбувається в нашій державі. Це Херсонська область, і налаштовані на те, щоб надати грошову допомогу тим населеним пунктам, тим громадам, які цього потребують.
Також депутати підсумували роботу навчальних закладів Оноківської територіальної громади за 23-й рік. Загалом цьогоріч навчальний рік видався особливим. Діти навчалися під час воєнного стану, також серед учнів малеча з числа ВПО.
У нас зараз функціонує 5 навчальних закладів. Значить, найбільший це ліцей Невицький замок, де ми зараз знаходимося, 280 учнів, Кам'яницький ліцей 240 учнів, Кам'янецька початкова школа Капітошка, там у нас закінчив навчання перший клас 25 учнів і плюс дошкільний підрозділ 52 учні. Крім того, у Оноківській початковій школі 24 учні і Оріховецький заклад дошкільної освіти 22 вихованці. Хочу сказати, що наші освітні заклади прийняли і до себе дітей з числа ВПО. Зокрема, в наших закладах середньої освіти навчалося 47 учнів з числа ВПО і 10 відвідували дошкільні навчальні заклади.
На засіданні ухвалили ескізи гербів всіх населених пунктів громади та прапор Оноківської сільської ради. Проголосували і за кадрове рішення, яким виключили члена виконкому Вікторію Леган зі складу комітету Оноківської сільської ради за її заявою. Натомість за рішенням сесії новим членом виконкому став начальник відділу проєктів Михайло Джанда. Патрульні виявили нетверезих водіїв вантажівок, які вчинили ДТП. Подія трапилася на вулиці Східній у селі Великі Лази. Патрульним надійшов виклик про ДТП без травмованих. Прибувши на місце події, вони виявили водія на вантажівці «Івеко», який скоїв ДТП, та водія вантажівки «Мерседес». Під час розгляду справи охоронці порядку виявили у обох водіїв ознаки алкогольного сп'яніння, тому їм одразу запропонували пройти огляд за допомогою драгера. Результат виявився у обох керманичів позитивним, проте чоловіки не погодились з тестами. Згодом двох керманичів освідували у медзакладі, де результати підтвердили лікарі. На обох керманичів склали адмінматеріали.
На Закарпатті виявили трьох громадян України призовного віку, які намагались перетнути кордон за документами з ознаками підробки. Двоє чоловіків, які прибули у пункт пропуску Лужанка з Буковини, надали під час перевірки документів довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію. В обох довідках інспектори прикордонного контролю виявили ознаки підробки. Ще один чоловік, житель Закарпаття, намагався перетнути українсько-румунський кордон в пункті пропуску Солотвино. Для цього спритник у посвідченні багатодітного батька виправив дату народження одного зі своїх дітей. Про наявність у діях українців ознак злочину прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції у Закарпатській області.
Випробування на міцність у військово-спортивних, культурно-інтелектуальних і патріотичних конкурсах. В селі Осій на Хустщині відбувся обласний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Захід організували на території центрального табору туристського активу учнів України.
Спільно ми можемо забезпечити повний комплекс змагань, а також виховної частини, яку пропагує дана гра. Оскільки дана гра є не лише змагання, а це захід, який має проводитися протягом року. Тобто навчальний момент проводиться круглорічно в школах, і лише ті команди, які насправді працюють протягом року, досягають відповідного результату.
Цьогоріч 12 роїв середньої та старшої вікової групи із 6 районів Закарпаття взяли участь у змаганнях. Відтак, 5 днів поспіль на школярів, які проживали у наметовому містечку, очікували непрості випробування – естафети, тактична медицина, завдання на знання історії та десятки силових випробувань.
Наша підготовка була досить сильною. Ми всі дуже довго готувалися і так ми змогли дійти до такого рівня. Найважчим було, скоріше за все, якийсь віднайти такий командний дух, всіх згуртувати і бути всім дружніми.
Найважче було саме формування команди, так як перш за все потрібен дух, щоб був командний дух, адже без нього не буде певного результату. Отож, так ми зібрали нашу команду і цілком направлені до бою.
Ну, емоції у нас різні, і щасливі, і трошечки, тому що погода не дуже, але це нам не мішає. Ми все рівно дуже раді, що ми приїхали сюди, і ця можливість випадає дуже рідко. Важлива командна робота. Ми завжди не було щось дуже такого важкого, ми просто слухалися, і у нас усе добре виходило. Марширування, ватра.
Учасники мали змогу продемонструвати свою вправність, муштровий вишкіл та влучність у стрільбі. Крім того, до змагань залучили представників ДСНС, Прикордонної служби та Національної гвардії України.
Нам це цікаво, це цікаво нашим військовослужбовцям, Бо, ну, ви бачите, що це молоді хлопці, ще декілька років тому вони були в тому віці, в якому зараз знаходяться деякі учасники цієї гри. Але є одне але, вони вже служать, вони вже військовослужбовці, дехто з них має вже військовий досвід боротьби з російськими окупантами, вони їх виганяли з північних районів нашої держави минулого року. Зараз вони проходять службу тут і можуть поділитися з дітьми і своїм досвідом, і своїми знаннями, і своїми враженнями.
Зразки різної зброї, вибухонебезпечних речовин, майстер-класи з надання першої домедичної допомоги демонстрували юним джурам військовослужбовці. Також учасники мали змогу ознайомитися із найбільш поширеними та небезпечними видами мін.
Осколкова загороджувальна міна. Чим ця міна така досить противна, чому вона саме найбільше приносить смертей? Її зазвичай встановлюють на оборонних позиціях. От ця міна також вона ще в народі називається попригунчик. Встановлюється вона відповідно в землю і відповідно в напрямку, що вліво, що вправо, на кілки встановлюється в нас розтяжка. Коли особа підходить і зриває дану розтяжку, міна підстрибує догори на відстань від 40 до 1 метра. І відповідно знизу знаходиться в нас трос, який зриває кольцо детонатора, міна взривається.
Гра «Джура» спрямована на виховання підростаючого покоління фізично здоровим, міцним та загартованим. Та найважливіше, переконують організатори, сформувати у маленьких українців необхідні навички для фізичного захисту. Задля цього учасники опанували вміння із тактичної військової підготовки.
Повітря! Руки за голову! Руки! І рахуємо. Раз, два, три, чотири. Маємо рахувати до 10. П'ять. А що я один рахую?
7, 8, 9.
Після складних п'ятиденних випробувань у обласному етапі джури підбили підсумки та обрали переможців. У середній віковій категорії перемогла команда «Туріани Турія» Реметівської територіальної громади із Ужгородщини. Першість у старшій віковій категорії здобула команда «Альфа» Полянської територіальної громади із Мукачівщини.
Укрзалізниця запустили жіночі купе. Придбати квиток можна у мобільному застосунку. Під час пілотного періоду такі купе будуть доступні на чотирьох рейсах далекого сполучення: Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець, Київ-Кривий Ріг та Харків-Ясіня. Вартість проїзду в жіночих купе не відрізняється від звичайної. Кількість квитків на одне замовлення так само обмежена чотирма. Посадка відкрита лише для жінок і дітей, яким не виповнилося 6 років.
Рясні весняні дощі та сонячна пора, а отже початок грибного сезону на Закарпатті. У всіх куточках області стартувало тихе полювання за грибами. Білі, лисички, маслюки та сироїжки. Закарпатці активно хизуються першими грибами у соцмережах.
Ну що ж, сезон цьому році запізнілий, але відкритий. Ужгородський район. Вечірня прогулянка. Ужгородський район. Закарпаття, Хустський район. Білих мало, але є. Комарів багато. Закарпаття, Свалявщина, новий урожай. Сьогодні пішов дощ, надіємось на щедрий урожай.
Перші грибочки вже активно реалізовують і на ринках Закарпаття. Завдяки сприятливим погодним умовам цьогорічні ціни доступні кожному. Зокрема, на ринках Ужгорода придбати кілограм білих можна від 100 гривень. Вартість залежить від розміру.
Та тепер є, бо прошлий рік не було. У такий час, а тепер є, прошлий рік у нього осінню було.
А ціна дешевше, як минулого?
Та як дешевше, коли як. Як гриби суть, так. Коли дешевше, коли дорожче. Та купили ще, але мав 6 корзинок, а другі забрали вже. Було много.
Білі грибочки.
Яка ціна на грибочки?
100 гривень.
А де збираєте гриби?
У лісі. Перечинський район.
А сушені грибочки яку ціну?
150.
А порівнювати з цінами минулого року, такі самі ціни?
Ні, тепер тунче. Дешевіші тепер.
Продавці на ринку кажуть, збирають гриби переважно на Перечинщині. Цьогоріч із потеплінням врожай видався щедрим. В порівнянні з минулим роком грибів на Закарпатті значно більше.
Білі підосиновики, підберезовики. Тільки.
А чому саме ці гриби?
Ну, тому вони найсмачніші і я їх знаю.
Ні, не збираю сама, дуже лінива, а купую на ринку. Планую десь через пару неділь. Ну, ви знаєте, ми брали корзинками. Старались брати корзинками, було більш-менш нормально.
Краще самим. Ну, я, на жаль, не є ас у цій справі, і інколи я не можу розрізнити, чи це їстівний, чи такий. Ну, чоловік знає, то учить нас всіх.
Гриби – смачний та поживний делікатес. Проте недосвідчені грибники часто натрапляють на отруйні гриби, вживання яких спричиняє отруєння та несе загрозу для життя та здоров'я. Перші симптоми – нудота, діарея та підвищена температура. Медики переконують, при таких випадках необхідно звертатися до лікаря, аби інтоксикація не загострювалася.
Людина повинна пити багато рідини, прийняти лежаче положення. Вода має бути або підсолена, якщо в домашніх умовах це може бути реовода, любий чай, сорбенти обов'язково, починаючи з смекта, біле вугілля або простий активований уголь. Це буде одна таблеточка на 10 кг маси тіла і викликаєте бригаду швидкої допомоги.
Разом з цим гриби – важка їжа для шлунку, тож, як наголошують медики, їх необхідно правильно готувати. Також закликають дотримуватися рекомендацій щодо вживання готового продукту.
В приготуванні важливо це те, що повинна бути відварена страва Яку ми готуємо не менше 3 разів в підсоленій воді. Загалом 30 хвилин має бути готування. Зберігати в холодильнику, знову ж таки, вже готовий продукт не більше доби. Гриби бажано не вживати, це дітки, старші люди і люди, які мають якісь хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, або люди, які схильні до алергічних реакцій після вживання грибів.
Варто пам'ятати, перед приготуванням грибів їх необхідно уважно оглянути. Якщо виникають найменші сумніви, відмовтеся від їх споживання. Разом з цим збирайте лише добрі знайомі вам гриби та не ризикуйте власним здоров'ям.